Європа допоможе зберегти та відновити пошкоджену росіянами культурну спадщину України. Обговорити план дії, перші кроки на Закарпаття з'їхалися профільні міністри із понад 20 країн світу. Ну а рятувати є що. За даними Мінкульту, через російську агресію пошкоджено понад 1000 культурних пам'яток та понад 2000 мистецьких закладів. Про доробок урядників розповість Олександра Стасишин.
Фото свого загиблого на війні колеги, художника 32-річного Максима Плеши, письменник Андрій Любка показує іноземній делегації. Переконує, культура робить великий внесок в оборону України, а Росія її прицільно знищує.
Спецоперації проти тилу не менш болючі, ніж спецоперації на лінії бойового зіткнення. Культура, власне кажучи, є одним із елементів, який дозволяє поневолити державу і її окупувати. Тому захист культури означає захист держави.
Обговорити захист, збереження та відновлення української культури на першу конференцію «Співпраця заради стійкості» з'їхались профільні міністри та представники міжнародних організацій із понад 20 країн світу. Кажуть, добре розуміють, що захист української ідентичності є невід'ємною частиною спільного зобов'язання підтримувати Україну і максимально сприяти у допомозі.
Ми у Польщі чітко розуміємо, що це війна не лише проти людей, а й проти знищення усієї культури. Ми щораз шоковані тим, що ця війна у вас безперервна, як, до прикладу, вчорашня атака росіян на культурні заклади Одеси. Тож зараз є потреба у консерваторах і реставраторах, які можуть допомогти у відновленні.
Учасники конференції під час зустрічі визначили пріоритети зміцнення культурного сектору України та обговорили спільні загрози захисту культурної спадщини.
Ми тут, щоб заявити про нашу єдність і солідарність з українцями, які страждають від несправедливої та незаконної агресії на своїй землі. Ми хочемо сказати, наша підтримка триватиме, а українська культурна спадщина – це культурна спадщина всієї Європи.
У підсумку спільна декларація про ключові домовленості, яку уже підписали 13 європейських країн.
У декларацію закладена ідея створити Український фонд спадщини. Фонд має відігравати ключову роль у фінансуванні та підтримці відновлення музеїв, реставрації культурних пам'яток, передбачає створення платформи культурного відновлення, підтримку практики санкцій за злочини проти культури.
Відновлення у сфері культури України – це необхідність. Іспанія вже внесла у Європейський фонд солідарності з українським кіно 300 тисяч євро і ще 200 тисяч ми додамо у 2025 році. Ми готуємо меморандум з Україною для взаємообміну працівниками культури, для того, щоб увесь світ знав про українську реальність.
Такий формат зустрічей стане регулярним задля відновлення і утвердження української ідентичності. Наступне обговорення відбудеться влітку у Римі. Із Закарпатської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.